З нами Ігор Мартиненко, він телеведучий, спортивний журналіст, автор каналу Legendary Balls. Обов'язково ми посилання лишаємо в описі нашого відео, з яким ми, власне, і поговоримо про спорт і про тренерство. Тим більше позаду нас просто легендарний тренер Валерій Лобановський. Ігоря, вітаємо тебе в нашому ефірі знову. Трішки далі сідай, тому що бачимо лише, не вийде, лише так, трішки, можливо, далі.
Бачите, іноді технічні моменти. О,
О,
О, так, все
працює?
прекрасно.
працює, клас.
Ось так. Залишай.
О, все.
Все.
Бо в мене екран завис, і ви в мене будете навпаки, а я вас буду по центру, і це нормально. Головне, щоб у вас працювало.
Але ти впорався, бачиш, все добре.
<laughs> Да. І давай почнемо ось з чого. Я коли готував сьогодні графіку, в тому числі і на ефір, я коли подумав про те, хто такий головний український тренер, от просто, да, перше прізвище, яке приходить в голову, ну, звісно, що це Лобановський. Ну, а хто ще? З іншого боку, Лобановський народився в Радянському Союзі, тренував довгий час радянські команди, потім працював за кордоном, звісно, потім повернувся вже головним тренером в «Динамо». Але таких тренерів у нас багато. Чи можна їх вважати українськими тренерами?
Я вважаю 100%. По-перше, хочу всіх привітати з цим днем тренера. Дуже важлива ініціатива, закон, який підписав цей, власне, указ Володимир Зеленський, президент України, ще 2 роки тому. Це дуже слушна думка, можливо, це треба було зробити раніше, хто знає, але так чи інакше це сталося вчасно. Можна сказати, що головний український наставник сьогодні, напевно, це Валерій Залужний. Я люблю говорити і в наших з вами ефірах, так що ми маємо понад усе підтримувати зараз головну команду України, це Збройні Сили України, тому що далі буде перемога на фронті, будуть в нас і спортивні перемоги, і сам спорт, і саме життя відповідно. Але, знову ж таки, тут таке питання досить хитре, дещо навіть підступне, так, з приводу того ж Валерія Лобановського, того ж Ігоря Турчина, славетного тренера, який створив український, а можливо і європейський світовий гандбол, вивів взагалі в нову еру, чи та ж Альбіна Дерюгіна, ну і її донька Ірина Дерюгіна. Так, це наставники, які проживали і, відповідно, працювали в ті часи, коли Київ, коли вся Україна була під радянською окупацією, фактично частина ось тієї так імперії, того державного утворення, але при цьому, повірте, вони були також і українцями, і продуктом України, тобто як люди, так і особистості, так і професіонали. Тому що, говорячи, звісно, понад усе, напевно, головного все ж спортивного тренера в історії України, хто спадає, перш за все, на думку, при всій повазі до всіх інших згаданих мною і ще не згаданих осіб, але все ж це Валерій Васильович Лобановський, киянин, який з одного боку дійсно зовсім майже не говорив українською мовою. Так, він Був все ж тренером і збірної Радянського Союзу, і «Динамо» здобувало перемоги в чемпіонаті СРСР, і під цим червоним прапором фактично виходили ми в Кубку європейських чемпіонів тоді ще, так, в Кубку володарів кубків. Але при тому всі розуміли, це Київ, це Україна, і що ще більше розумілось, це зародження в тому числі і національного духу, і цього піднесення саме у тих людей, які народилися вже саме в Радянському Союзі, але вони розуміли, що ми не Москва, ми не Росія. І повірте, навіть той же фанатський рух, який зароджувався, також завдяки Лобановському, завдяки перемогам. І як би там не говорили про могутність Лобановського, його вміння відшукувати і діставати таланти з усього Радянського Союзу, далеко за межами тоді, даруйте, Української так республіки, а й в інших країнах, і росіян, яких він привозив і теж робив українцями, але все ж понад усе він працював з українцями, з киянами, з людьми з заходу України, з одеситами, зі сходу, з півночі, з центру. І та ж збірна СРСР, це пік, мені здається, найсильніша в історії збірна Радянського Союзу, саме яка грала на Євро 1988. Я підкреслюю, що кістяк і більшість гравців тієї команди складали саме українці, динамівці Києва. Тому тут, звісно, можна іноді говорити про те, так, а наскільки там ось Лобановський був українським націоналістом, наприклад. Я вважаю, що він був патріотом України, він був киянином, тим більше після незалежності він же не поїхав кудись в інше місце. Він повернувся до України, тренував і збірну України, і «Динамо Київ», і теж, знову ж таки, переважно саме з українців. І навіть в радянські часи він хоч і тренував збірну СРСР, але в Росії ніколи не працював. Він працював з Дніпром, тоді ще Дніпропетровським, навіть з Донецьким Шахтарем, де й пограв, але він не їхав до Московії. Тому це, мені здається, теж важливий факт, про який не варто забувати.
Ігоре, от, звичайно, Лобановський – це, мабуть, така дуже потужна постать, але ж ми не можемо оминати інших тренерів. От коли ти чуєш словосполучення «український тренер», які персоналі тобі одразу спадають на думку? І зараз тренери, і ті, що нині тренують команди або тренували раніше.
Так, безсумнівно, тут треба не тільки на футболі концентруватися, який, ну, правда, є спортом номер один і за глядацьким інтересом і в Україні, і все ж статистично у світі, але деякого я вже почав називати, того ж Ігоря Турчина. Я думаю, багато глядачів зараз, хто чує, особливо молодшого віку, кажуть, а хто це, да, якщо ще не встигли відкрити ту ж Вікіпедію. Так от, це український гандбольний тренер, який з нуля створив клуб «Спартак Київ», жіночий гандбольний клуб, перед цим зібравши групу новачків у гандболі. І ця команда 13 разів вигравала Кубок європейських чемпіонів, тобто фактично аналог Ліги чемпіонів у гандболі. Це рекорд Гіннеса. Вони 20 разів саме київська команда вигравала чемпіонат СРСР. Він виховав, і в тому числі як тренер збірної, і вигравали і Олімпійські ігри, чемпіонати світу, Європи. І, на жаль, саме той факт, що передчасно пішов Турчин в 93-му році, так, у віці 56 років, він також від цього ми ще не зібрав наш спорт, наш гандбол. Хоча, до речі, єдина медаль України саме в ігрових видах спорту – це Афіни 2004, бронза нашої жіночої гандбольної збірної. Це в тому числі ось та сама база Турчина. І тут нам треба брати, знову ж таки, приклад. І ось те, що не тільки ми десь там маємо запозичувати на Заході, те, що створено саме нашими, і продовжувати, і вітати, і втілювати. І ми бачимо, тут ще хочу виокремити одну деталь, що наскільки так енерговиснажуюча і скільки цієї життєдайної сили забирає робота тренером. Не дарма про це говорять як дуже невдячна робота, як електричний стілець. І той же Валерій Васильович Лобановський, скільки б він ще міг би зробити вже в 21 столітті, якби він так само передчасно не пішов у віці 63 років. За мірками сучасного світу 63 роки – це, ну, чоловік, здається, в самому соку, так, який ще може творити і творити, і згорів фактично на роботі. Так, серцевий удар під час поєдинку «Динамо» в Запоріжжі, і як наслідок смерть вже в Києві, перевезли до лікарні та не врятували Валерія Васильовича у 2002 році, 13 травня. Знову ж таки, тут треба продовжувати лінію тренерів, та ж школа Дерюгіних. Так, наші гімнастки, вони попереду планети всієї, і наскільки цінується у світі робота українського тренера, тут можна згадати і ту школу Дерюгіних, так, і Альбіна Миколаївна, і Ірина Іванівна Дерюгіна, її донька, вони переважно працювали і працюють, звісно, саме у Києві, в Україні, над нашою збірною, це приємно, але багато їхніх учениць, та ж Анна Різатдінова, так, олімпійська призерка, яка створила вже свою школу. Ну, це окрема тема, так, звісно, напевно, не зовсім приємно було школі Дерюгіної усвідомлювати те, що з'являються інші школи, але це теж їхня робота. І повірте, я знаю немало молодих тренерок, які самі сьогодні, наприклад, переїхали до Німеччини, вони теж працювали раніше в школі Дерюгіних, і там вони цінуються дуже на високому рівні. З приводу футбольних тренерів, в нас у фанатів футболу, думаю, одразу згадаються там такі меми там про фізруків, там про тренерів, колишніх футболістів молодого, більш старшого віку, які там ходять в спортивних костюмчиках і В їхній лексиці там більше матюків, ніж якихось тактичних термінів, але знову ж таки, мені здається, таких меншість, і з кожним роком вони відходять. Давайте подивимось, ну, напевно, найсильніший на сьогоднішній день тренер, ось, власне, те, що можна називати, знову ж таки, що стало мемами, ці учні Лобановського, так, які працюють за конспектами Лобановського, тому що їх дуже багато було в тому ж київському «Динамо», збірній України, і багато хто говорив, що не треба так називати, бо Лобановський був тільки один, а вони великі футболісти в минулому, але це не завжди означає, що це класний тренер у майбутньому і в сьогоденні. Так от, Сергій Станіславович Ребров, на мою думку, він претендент на те, щоб сказали, що серед учнів, так, чи продовжувачів справи Лобановського, це людина номер один. Він має західний досвід, мені здається, в нього інтелектуальна ментальність, він чемпіон світу з радіоспорту, тобто в нього завжди були такі зацікавлення, він знає англійську мову, він пожив в Лондоні, в Британії чимало, він завжди вчився. Я спілкувався сам з Ребровим, це дуже грамотна людина, я знаю, скільки він провів тренінгів, їздив за досвідом в інші країни. Так само зараз у нас є тренер вундеркінд Руслан Ротань, який трішечки молодший Ребров, але ще нещодавно грав як дуже класний центральний півзахисник, капітан, який вмів віддавати передачі. І от тепер він будує цю всю красу, але вже як тренер. І Руслан Ротань з нашою молодіжкою нещодавно на Євро 2023 молодіжному у Румунії та Грузії, яке відбувалося, вивів нашу збірну до півфіналу, по дорозі обігравши одних з фаворитів французів. І що головне, став першим тренером в історії України, який вивів нашу синьо-жовту вже за часів незалежності футбольну команду України на олімпійський турнір. Це дивовижне досягнення. Ось щойно ми згадували, що в нас тільки одна медаль є саме в гандболі на олімпіадах, так, в ігрових видах спорту. І щось мені підказує, що саме Руслан Ротань, який повезе наших хлопців на Олімпіаду в Париж вже наступного літа, може стати якраз тим самим фахівцем, який привезе ще одну медаль для України, але вже в футболі, в командному виді спорту на Олімпіаді.
У нас цікава тенденція в країні. Звісно, що у нас спорт, саме український спорт, досить молодий, хоча історія українського спорту досить велика. Якщо я не помиляюся, перша футбольна команда з'явилася на теренах Радянського Союзу, якби не в Україні взагалі. Так от, про що я хотів?
Ну, це ще до Союзу було на Львівщині, так, подейкують, що в часи Польщі так у Львові була.
На Львівщині. Ну, на території України, це ж такий момент. Я ось про що хочу запитати. Для, наприклад, Америки тренери – це просто суперзірки. Бо дуже часто, звісно, що це дуже непогані гравці, але при цьому вони так само, як от ти згадуваний тобою Ротань чи Ребров, вони вихідці вони дуже, дуже непогані гравці, але при тому вони стають зірковими тренерами, згадаємо той самий Golden State. У нас Ми наближаємося до позиції, коли у нас тренери так само стануть суперзірками. Чи вони вже ними є, бо, наприклад, той самий Ребров, безумовно, суперзірка, а в інших видах спорту як це?
А я думаю, що це має походити від суспільства, безсумнівно, тому що ось хочеться провести паралелі в нас зі світовим, і з українським видом спорту. Ну, я не знаю, чи є в нас ще ефірний час там на одне питання, чи два, чи взагалі, але я хотів би почати з коріння, так? Тому що, мені здається, ми тут багато говоримо про вітрину, але нам дуже треба поважати тренерів, які саме працюють, ну, даруйте, самих низів, чи давайте інакше скажу, самого маличку. Так, ось нещодавно я відкоментував чемпіонат світу з параатлетики, який закінчився у Парижі. Тобто саме там, де буде проходити Олімпіада і Паралімпійські ігри наступного року, серед легкої атлетики спортсменів, які мають інвалідність, відбувся чемпіонат світу, і там Україна, як завжди, виступила дуже тріумфально. В нас третє місце за кількістю золотих медалей, 10, як у США і у Британії, на загал ми п'яті в загальнокомандному заліку медальному. І це дуже класно. Але з іншого боку, ось чемпіонкою світу, наприклад, стала така українська атлетка, стрибунка у довжину, як Оксана Зубковська. Знову ж таки, всім раджу також слідкувати не тільки за футболом і олімпійським видом спорту, і паралімпійськими, і дефлімпійськими, тобто серед спортсменів, які мають порушення слуху, ураження. Це дуже особлива спортивна сфера, і там теж є на що подивитися, що українці там завжди серед лідерів у світі. Так от, Оксана Зубковська, яка має 4 паралімпійських золота Пекіну, Ріо, Лондону, а також Токіо, вона вкотре, ну їй 42 роки, я не побоюсь навіть назвати її вік вголос, тому що вона чудово виглядає і все ще в чудовій формі. І я думаю, вона поїде і в Париж за своїм п'ятим золотом. Я для одного зі своїх спортивних проєктів записував інтерв'ю з Оксаною, ми їздили в її рідне містечко Мена на Чернігівщині. Я познайомився з її першою тренеркою. Це дуже скромна жіночка, вже такого поважного віку, але яка продовжує працювати в цьому холодному залі, в тій шапці, в тих рукавичках. І Оксана мені взагалі розповідала, що коли вона починала тренуватися в 90-ті роки, то в їхньому залі взагалі не було електропостачання, і коли ставало більш темно, за сутінки вони просто вмикали в них на стійці, ну не вмикали, а запалювали свічки. І от треба усвідомлювати це, і мені здається, треба збільшувати відповідно і якість тренерського життя, роботи, збільшувати зарплатню. І тоді в нас будуть, як от Сергій згадав, так, Стіва Кера, який грав колись з Майклом Джорданом у Чикаго Буллс, тепер він один з кращих тренерів 21-го століття з Golden State Warriors. Хоча з приводу дворічного фіналу мені згадується ще інша історія, це Іме Удока, який рік тому в NBA тренер Бостона вивів до фіналу команду, молодий тренер, але вони поступилися за крок від титулу. І що ви думаєте, коли амбітний Бостон чекав нового сезону, Іме Удоку звільняють. А чому звільняють? Через порушення корпоративної етики, бо в Іме Удоки був роман з працівницею клубу, з організації, він порушив контракт. Хтось каже, ну що ж, чолов'яга, так буває. Ні, друзі, в цивілізованому світі так не може бути. В тебе є, по-перше, хлопче, контракт, так, ти його порушив, а по-друге, в тебе є дружина, і в цій працівниці теж є чоловік, ви їх зрадили, а тому даруйте вас, пане Удока, відсторонено, при тому, що він вивів команду на новий рівень, він один з найперспективніших тренерів світу, але і таке буває, тому, мені здається, нам теж треба поважати корпоративну етику, і, звісно, тоді у нас і спорт буде вигравати, і всі наші тренери, і взагалі тренери теж мають бути ближче до людей, як той же Юрген Клопп, з яким тренер Ліверпуля, німецький спеціаліст, з яким мав честь поспілкуватися, познайомитись після фіналу Ліги чемпіонів в Києві 2018. Теж розповідали працівники готелю, яка атмосфера. Заходить Клопп, стає на стілець, починає трусити рушником, і вся команда – це титани спорту, суперзірки, мультимільйонери, але вони так само всі стрибають, танцюють, тому що ось варто бути всім нам людьми, і тоді, мені здається, наш спорт теж від цього виграє. Тому всім нашим наставникам і спортсменам вітання. Не ловіть зірку раніше часу і не забувайте про своїх перших тренерів, тому що за кожним великим спортсменом і великим чемпіоном неодмінно стоїть дуже великий спеціаліст і тренер.
Я хочу додати до твоєї, не ловіть зірку взагалі, хай вас як зірку ловлять ваші шанувальники. Ось таке мені прийшло в голову. Дякую, що ти під час війни нам допомагаєш не забувати про спорт, а спорт – це важлива частина будь-якого життя.
Рима прямо. Так, спортсмени українські це доводять. Дякую, що ти також коментуєш такі важливі матчі і долучаєшся до нас, розповідаєш, що відбувається в спорті, тому що треба іноді трошечки відволікатися від війни, хоча ми всі на цьому фронті, на інформаційному, на спортивному, і там хлопці, наша, як ти говориш, головна команда.
Так, як говорив Валерій Васильович Лобановський, ми будуємо не команду зірок, а команду зірку. І так само нам всім треба об'єднатися і будувати Україну, і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо тобі дуже.